Всім привіт! Я вам раджу таку молитву CODZIENNA святого Філарета Дроздова. Це така кожного дня читати треба. Тут прохання до Бога, щоб допоміг те, що потрібно, бо ми часами нічого не знаємо, що нам треба чи не треба, і як його просити. Наприклад, я не вмію просити сильно. І я скопіюю вам. Я читаю у польській мові, я думаю, що можна знайти в українській. Я, коротше, зроблю фотографії, виставлю в там публікаціях в мене на Ютубі. Дуже класна молитва. І ще рекомендую, якщо хтось хворіє, то можна, ну і так взагалі в церкві можна взяти молитвенник. А рекомендую ще молитву на зцілення хворого. Можна читати на зцілення своїх близьких і рідних. І тут є дуже багато молитв, ну, на мир, щоб не було війни. Ну і оця молитва мені дуже сподобалась. Молитва CODZIENNA святого Філарета. Це православний молитвенник. Просто в польській мові, тому що я ходжу в церкву православну, але ж там і на польській мові, і на старослов'янській, трохи на українській.